Раз по кабінниках, пацани, ну от ніхто, чому я бачу, ніхто, сука, не розказує людям, як є. Е, багато відео дивлюсь, інші, хто знімає. Хлопці, молодці, креативно там все роблять. Ну, мужики, є ж п'ятдесятки кабінники. Ось, о, які є п'ятдесятки кабінники? Чому одні стоять п'ятдесятки кабінники дванадцять тисяч, там тринадцять тисяч, а інші стоять шістнадцять, а інші стоять десять? То що і то п'ятдесятка. Вона ж має і та, і та, да МТЗшного пуга взять і похерячить. Та ні, хлопці, ні, є різниця. Дивіться, я вам розказую, у нас пацани приїхали. Вон пацани приїхали грузитись. Він казав, не бере ніхто трактора. Раз машина, два машини евакуатор їхали грузитись. Вот. Но суть не в тому, які є види п'ятдесяток, які є відмінності технічні. Я вам вам покажу на примі-, на примірі. От скаута, наприклад, покажу на примірі, і Д Т З. Ось п'ятдесятка з кабіни. Здорова, бачите, велика, все. І ось п'ятдесятка Д Т З з кабіною. Ну теж дура хороша. Заходимо спочатку ми по кабіні. Кажуть, кабіна не має, не грає роль. По кабіні теж можна, пацани, побачити. Я зараз відкрию. І дивимося орієнтір, який у нас основний йде орієнтір в тракторі, в кабіні, що можна подивитися до п'ятдесятки. Коробка передач. Е, скаут має реверс. І скаут має тут а, перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена. Тобто маємо вам вісім вперед, вісім назад коробка передач. Агрегатується така коробка і в сороковках, і в двадцять четверках, ну, понятно, що вони там відрізняються, ці коробки, то теж. Но все одно. І маємо ми Д Т З. То я просто як приклад, є інші. Я покажу зараз, відкрию. Є інші. Тут ми дивимося коробку передач. Тут у нас іде перша вперед, е, тобто, е, висока, низька, середня. Тут у нас іде перша, друга, третя, четверта. І в нас є іще тут. Бачимо, оп! Вперед, назад, нейтраль. От, тобто ми маємо дванадцятиступенчату коробку передач. А в ДТЗ ще майже, на, майже є, на, навіть є половинки, але то не суть. дванадцять передач коробка е, в тракторах. То трактора. І даже вот, і даже вот різниця. Вот. Ось, о, пожалуйста, мости. Мости в Д Т З Чанфа. І мости скаути. Скаути. Це тут навеска круче, примусово, казалось бы, но, бачите, чулки? Скаути менші. Коробка передач. Оп. Ну і ДТЗшна коробка передач. Понятно, да? О, там дальше, бачите? Було коробки пішов. Туди дура така. В чому різниця? Е, вага трактора. Вага трактора. Тонна, ой, дві, сто, там, дві двісті, дві триста. Е, максимальний, типу такого, з восьмерки коробки. І такі от, типу, як ДТЗшка, типу, як от Ловол далі стоїть, там така сама у нас історія. Подивіться просто на, на шасі Ловола, на коробку. Знову ж таки, тут, ну, тут візуально навіть хто на шари видно, що різниця.
Колосальна. Е, Ловол йде дві тисячі шістсот вроді, ДТЗшка майже дві тисячі сімсот. Дивіться, з таких з більших, якщо вам стоїть задача замінити там по факту МТЗО, МТЗ, орать багато, а, важкі роботи, двадцять чотири на сім і так далі. Все робить повністю на полі і так далі. То трактор, який а, ДТЗ п'ятдесят п'ять нуль чотири з кондиціонером, без кондиціонера, ловол п'ятсот чотири, а, Ловол теж з конді-, з кондієм, є без кон-, без кондія. І ще є Ката, КБ моделі, там теж іде коробка така ось шістнадцять, ой, ем, дванадцять на дванадцять. І ен ей п'ятсот чотири, їх зараз немає, але вони скоро будуть. Обов'язково покажу. Оці чотири трактори, від, починаючи від п'ятнадцяти з половиною тисяч ціна, то вже трактора здорові п'ятдесятки. Від двох з половиною до трьох тонн буде вага. Ну, а Ката ен ей там дві тисячі дев'ятсот, ДТЗшка дві тисячі сімсот. Там, по суті, ну, різниці особо нема. Там вже їм можна що зробити. Так само, ну, вантажопідйомність, понятно, я тут по всіх параметрах теж не буду бігати, но так само і вантажопідйомність навісного механізму, так само і тяговий клас, і все остальне. Якщо трактор важить дві там з копійками тонни, там менше коробка, менше передач, менше швидкостей, вона сама по собі менше. То якщо там стоїть тако само же мотор п'ятдесятошний, вот, то не показує те, що а, вона те саме зробить роботу. Ні, вона зробить зовсім інше. По-іншому все буде. Тому, бачите, п'ятдесятка, п'ятдесят рознь. Вот. Можна купити трактор. І так само по сороковках теж така історія. Ну, по сороковках дивіться, яка історія. От є сороковки стандартні. По сороковках. Є сороковки стандартні. Ен ей, Скаут, там, Кентавр, Оріон і так далі. Вони йдуть стандарт, що в них виконано шасі, передній мост, там, задній, ну, в Енеєві задній мост, до речі, іде дійсно посилений, він більше. Но переважності все шасі однакове стоїть з двадцять четвірки. Тільки це чотирьохциліндровий мотор впердовий і все, буде вам, мужики, радість, називається. А є сороковки, де, наприклад, от такий мост іде вже. Поняли? Передній там, ну от, навіть я ж дуже рівнять, так не люблю. Ну, подивіться об'єктивно, от передній мост тут і передній мост в... Ну, видно ж, да, що воно. Так, е, Донфенг, ДТЗ, по суті. Ну, ще Ловол. Ловол вже під вопросом, бо вони теж роблять на одному шасі. Но все одно Ловол, то там якість, все понятно. Хлопці, різниця є між ними. Хоча, якщо відкрити кабіну, ну, от подивіться кабіну. Тут, казалось би, ну, крутіше тут. От тут що за кабіна? Тут, блін, маленька якась, тут крила железні, тут все-таки кабіна круче. Но знову ж таки, може комусь і не треба тої кабіни, розумієте? А треба, щоб була заліза, була вага. А може комусь треба дійсно герметична кабіна, щоб він пестицидом працює, поняли? Тому, хлопці, ті нюанси треба ураховувати. Ті нюанси всі треба ураховувати, коли, коли розглядаєш трактор, коли береш. Треба Треба те все учитувати. Розумієте? Тому що є такі продавці, коли отримав, аби продати. Аби вам втюхати, як то кажуть, того трактора, а далі вже, дядько, роби, що хочеш. От. Е, і саме такий показник, саме такий показник, як понять. Саме такий показник, як понять, що вас не розводять як лоха, не напарюють вам херню. Ну, по-перше, звісно, позвонить нам, то буде сто відсотків гарантія, що не, не напарюють. А по-друге, якщо у вас людина, вам, ви там звернулися і питаєте за якийсь трактор, і вона вам со старту починає щось предлагати, і все, і навіть не питається, що у вас буде робитися, для чого берете, там, які, скільки у вас гектар, чи скільки землі у вас, які роботи, що буде робити трактор, то їй, скоріше за все, треба вам просто продати, щоб небудь, щоб заробити бабок собі. І на цьому все. Той менеджер такий собі. Вот. А якщо людина вам дізналася, спиталася, розказала, що той може, розказала, що той трактор може, то вже інше відношення, розумієте? Такий нюанс теж. От. Ну, по кабінниках, бачите, зараз дуже багато вибірів. Зараз просто сезон, і по кабінниках просто в нас є, хлопці, фактично все є, що треба. Для щастя, дивіться, від двадцять чотири таких рідких двадцять чотири з кабінами. Ловол, до речі, то, то є Ловол, Д Т З, то є бренд. Про бренди я розказував окремим відео, які відмінності там по брендах зроблю обов'язково ще. Там теж є нюанси свої, бо багато, вибачте, пиздоболів. На просторах інтернету, ну, Ловол то є Ловол, люди знають. Джинма там далі стоїть, Джинма ще є двадцять чотири, вон там стоїть. Вот. І далі пішли тридцять п'ятий Ловол, п'ятдесятий, Ката Еней. Ката Еней скоро приїдуть, хлопці, Кату Еней розбирають дуже швидко, вибачайте. Ото, КБшки, п'ятдесятки Ловоли, Ката КБшки, п'ятдесятки, дев'яностки, Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири з кондьором, без кондьора. Різні е- комплектації. Е- от, скаути е- в наявності завжди. Кентаври ще п'ятдесятки ще дешевші. Вот. Ну, коротше, багато чого є. По кабінниках є хороший вибір. Вот. І саме головне по кабінниках є для любих задач. І для саду, і для оприскування, і для оранки, і під плуг, і дев'яносто сильні. Скаут теж той же Ката, та ж дев'яносто сильна. ДТЗшка той же самий, ДТЗшка сто двадцять є, сто десять. Тому, хлопці, звертайтеся, вибір є. Тут на початку великі трактора не стоять. Великі трактора зразу замовили, людина під замовлення, вона збирається і їде. Їх в такій кількості не завозять. дев'яностики і так далі, але те все є. О, тому звертайтеся по кабіночках, звертайтеся. Будемо файно раді вам допомогти. От. І підписуйтесь, як завжди, на канал МІНІТРАКТОР Україна. Завжди з вами, любимо вас. От. Всім пока.